Всіх вітаю! І сьогодні у нас з вами перший день знайомства з цвяхами. Я думаю, вам буде цікаво. Перший день, коли ми будемо пробувати вчитися відчувати цвяхи, ставати на цвяхи. І для початку вам потрібно прослухати лекцію, подивитися відео, а потім ми приступимо до самої практики. Тому що е, ви маєте зрозуміти, як все це буде проходити саме зараз для вас. І навіть якщо ви на початку простоїте одну, дві, три хвилини, це нормально. Повірте, ви навчитеся згодом, е, ви привикнете до цвяхів, ви зрозумієте, як вони вивільняють ваш ресурс, і ви зможете простояти набагато довше та усвідомити глибше ці всі процеси. Ми з вами будемо проходити усі родові процеси, через які проходила ваша мама. Усі приступи, усі схватки – це всі ті процеси, у яких народжувалися саме ви. І якщо є ті, хто народжувалися через кесарів розтин, у них можуть бути процеси набагато глибші, чим у тих, хто народжувався звичайним шляхом. І зараз вас, мабуть, шокую, якщо у вашої мами схватки і процес родів тривав дуже багато годин, багато часу, то вам, ну, для того, щоб отримати той глобальний ефект, потрібно простояти скільки часу, скільки тривали роди, щоб проявити той внутрішній ресурс. Тому що поки він у вас не проявиться, ви не можете жити на повну силу. І якщо це, наприклад, було дві-три години, вам пощастило. Ті, у кого схватки у мами тримали й дванадцять, десять, вісім годин, це насправді дуже е, ну, складно, тому що люди е, з таким довгим стоянням ходять світові рекорди. І для чого ми стоїмо на цвяхах? Для того, щоб з вашого тіла вийшли усі ці травми, уся ця біль, яку е, ваше тіло перепрожило в процесі виношування, в процесі родів, народження і потім формування себе як особистості. Ми в процесі стояння на цвяхах будемо проходити схватки, через які проходила наша мама в процесі нашого народження. І світовий рекорд, щоб ви розуміли, стояння на цвяхах зараз шістнадцять годин. Але мова зараз не про світові рекорди, мова про те, наскільки ви готові бути усвідомленою людиною тут і зараз.
В процесі ви зрозумієте, чому, коли перед нами стоять життєві важливі цілі, наше тіло ніби німіє і перестає рухатися у ці цілі, відсутній рух у тілі. І ви зможете усе це зрозуміти і пройти у цьому проєкті трансформація. Ви зможете повернутися до себе справжніх. І для проходження практики вам потрібно якийсь таймер, годинник з таймером, записничок, для того, щоб ви могли фіксувати свої схваточки, коли вони будуть відбуватися. Це на перших етапах, тобто біль, яку ви будете перепроживати, з якого часу по який. І скажу вам, що схватка як три хвилини не триває. Важливо перепрожити цих три хвилини на цвяхах. Зі сльозами, з соплями. Важливо не кричати. Умовно, якщо ви стали на цвяхи, перша схватка у вас почнеться приблизно через три хвилини. Ви зафіксували цей час, прожили, перепрожили, перестояли. І ті, хто увійдуть у другу схватку, вона десь розпочнеться приблизно через п'ятнадцять хвилин, друга схватка. І якщо ви з першого разу простоїте другу схватку, ви молодець. Ті, хто не простоять, ви теж молодець. Залишайтеся завжди у медитації. Не покидайте медитацію, незалежно від того, на цвяхах ви чи вже зійшли. Так само ви можете поцікавитись, скільки часу проходили ваші роди у ваших батьків, у вашої мами, тому що для того, щоб жити наповно, ви вже почули, потрібно простояти певну кількість годин для того, щоб жити на повний потенціал. А до того часу, поки ви не зможете вивільнити цей весь потенціал, людина живе на певні відсотки е, свого особистого потенціалу, на п'ятнадцять, десять, двадцять відсотків від свого власного потенціалу. У кожного це особисто. І зараз важлива увага, як ми дихаємо під час схваток. Вдох через ніс і видох у нас максимально довгий, з концентрацією у ту частину тіла, де сильна біль, де сконцентрувалася ця біль. Вдихаємо і видихаємо трубочкою туди, де у нас сильна біль. От, концентруємося. Якщо це живіт, значить ми дихаємо у живіт. Бажано закривати очі для того, щоб концентрація йшла внутрішньо. Якщо це судороги в ногах, ми дихаємо в ноги, концентруємося через закриті очі.
І концентруємо завжди концентрація. Розум буде казати: зійди, зійди, то боляче, не ставай. Ви не слухайте свій мозок, свій розум, ви просто закривайте очі і ідіть, а я буду вас супроводжувати. Коли ви народжуєте, кричати не потрібно, тому що коли ви кричите дуже сильно, ви мішаєте саме процесу народження. Тому в процесі родів потрібно навчитися правильно дихати, робити дихальні вправи. І якщо вам хочеться плакати, плачте, але не робіть знову ж таки це голосно. Якщо у вас приєднується якийсь там звук, ви можете переходити в мантру там о. Але кричати не потрібно, не лякайте свою центральну нервову систему, тому що саме наша нервова система виділяє нам знеболюючі гормони, тому що нервова система має працювати налагоджено разом з гормональною системою. І для цього нам потрібно не лякати своє тіло і свою психіку. Як ще можна полегшити біль? Можна дихати через трубочку зі, стру... зі звуком у. Дихнули і у. І коли ви знову дихаєте такою мантрою, біль е, моментально буде відходити. Вона буде ставати меншою, відступати. Тому концентруйтеся на своєму диханні, слухайте мене як провідника, я буду вас супроводжувати, так як все це буде відбуватися у полі уже завчасно створеному. З вами буде все добре. Процес народження буде індивідуальний у кожного. У когось він може пройти м'яко і безболісно, у когось він може пройти більш болісно, і це в кожного буде індивідуально. Не намагайтеся зараз нав'язати собі стани жертви, стереотипи. Мало що вам там розказувала мама, мало що вам там розказували інші. Майте на увазі, що наші батьки багато чого розказують, перебільшують, тому ви маєте довіряти тільки внутрішнім відчуттям. І є такі жінки, які вже зразу починають кричати від болі, від страху болі, як ненормальні. І е, якщо м, це була саме ваша мама, чи ви, можливо, в процесі народження, то ви, тоді ви, можливо, і налякаєтеся першої схватки і не зможете в неї війти з першого разу. Але не розчаровуйтесь.
Ви зможете знову і знову пробувати і слухати цю медитацію. Тому ми і пропрацьовуємо першу схватку один тиждень на одну практику. І ви маєте за цей тиждень максимально пройти цю практику. Ви можете ставати через день, кожен день, ви можете слухати аудіально, потім ставати один раз на цвяхи. І саме тоді у вас якраз і буде результат. Хтось може пройти за перший раз, хтось може за два рази. У кожного буде індивідуально, тому що так працює наша центральна нервова система. І кожен раз, коли ви будете проходити, у вас будуть нові відчуття, більше енергії, більше ресурсу. Ви пропрацьовуєте себе, ви пропрацьовуєте свою маму, ви пропрацьовуєте себе як маму, ви пропрацьовуєте ресурс і відкриваєте ресурс вашого тіла. І ті, у кого е, проблеми із зачаттям дітей, для них ця практика теж дуже актуальна, тому що е, у цій практиці е, стояння на цвяхах ви зможете пройти усі бар'єри, які у вас стоять у підсвідомості. Дуже важливо, тому що саме для того, щоб проходити практику, потрібно мати запит. З чим я хочу проходити цю практику? І коли у вас включається біль, коли у вас неправильний запит, коли у вас тіло не ідентифікує цей запит, може включитися дитина, пішли ви кудись там зі своїми цвяхами. Я взагалі не знаю, що я тут роблю і для чого я це роблю. Це включається ваша дитина. І, е, наприклад, дитина, коли вона впала, вона кричить, вона боїться болі, тому що вона не вміє управляти цією біллю. Тому е, вам важливо розуміти, які е, субособистості будуть включатися в процесі проходження практик. Е, ким ви являєтеся, чи ви в дорослому статусі, чи ви в статусі дитини. У запиті людини в практиці не потрібно брати участь, е, е, хтось інший не бере в цьому участь, бути іншим людям в вашому полі чи в вашому оточенні. Або ви створюєте запит і кажете, хочу, щоб мій чоловік відносився до мене якось по-особливому. Це не той запит, який розуміє ваше тіло для того, щоб ставати на цвяхи.
Тому що цвяхи знають тільки емоції і відчуття, яке може пройти через тіло. Іншої людини ваше тіло не знає. І на цвяхах ми працюємо тільки з вашими тілесними е, відчуттями, з тілом, з емоціями. От, наприклад, жінка не відчуває оргазм. І вона йде, стає на цвяхи і кладе перед собою запит. Чому я не відчуваю цей оргазм? Або я хочу відчувати оргазм, хочу відчувати, що таке задоволення, кайф від сексу. Або, наприклад, ви йдете до якоїсь цілі, і на шляху до цієї цілі ви здаєтесь. І тут запит має бути наступний. Я хочу відкрити у собі волю для того, щоб іти до цілей. Я хочу навчитися говорити «ні». Я хочу е, виражати свою позицію. І якщо ви підете з таким запитом, то ваше тіло допоможе вам справитися з цією задачею. І ви зможете тоді е, сміло доходити до своїх цілей. Це про те, що ви будете цілеспрямованими і розуміти, як вам діяти, і завжди підсилювати ці дії ще чимось. Ви будете не просто знати і мати розписану на папері дію, а ви будете знати повний алгоритм і слідкувати за цією дією, за цим планом. От, наприклад, ви когось жалієте, спасаєте в ущерб собі. Тоді ваш запит «Я хочу навчитися любити себе» е, і вибирати себе в першу чергу. Тому що це ключовий принцип виживання. Якщо ви спочатку вибираєте себе, а потім інших людей, тоді ви маєте енергію на те, щоб творити е, енергію творіння. А якщо у вас ключові інші люди у вашому житті, навіть діти, то у вас автоматично не вистачає енергії і ресурсу. Тому що коли ми вибираємо допомогу іншим людям, а не формуємо запит «я хочу е, працювати з собою через пізнання себе в інших людях», тоді, е, якщо ми просто вибираємо допомогу і спасательство, ми проходимо багато е, проблем у нашому житті.
І, наприклад, матеріальна людина хоче грошей, а наше тіло, воно не знає, що таке гроші. І цей запит не звучить «я хочу гроші». Наше тіло не розуміє, про що це. І такий запит «я хочу квартиру, машину, дачу», тіло не включається. Але тіло знає, що таке комфорт. І якщо у мене буде запит «я хочу жити в комфорті», то моє тіло включиться і дасть мені можливість знайти е, варіанти цього комфорту. Е, тоді я почну відчувати енергію на те, щоб я могла сотворити цей комфорт. І е, практика стояння на цвяхах – це актуальна практика для тих людей, які давно намагаються зачати дитину, тому що ми будемо працювати з енергетичним безпліддям, з безпліддям як таким. І це актуальний варіант, якщо у вас є з цим проблема. Якщо дивитися далі в тему комфорту, то що таке комфорт для вашого тіла? Можливо, це якісні вітаміни, можливо, це якісні масла, можливо, це якісний одяг, можливо, це якась машина, можливо, це якась житлова площа. Тому що для кожного тіла комфорт відчувається по-своєму, і по-своєму він сприймається енергетично. І для того, щоб відкрити у собі оці стани, потрібно народитися. Багато хто з вас ще не народився, тому що він ще живе чужими програмами і установками. Тому е, я ще не народився у цей світ. Тобто ви народилися фізично, але психологічно ви ще не народжені. У багатьох людей іде сильна прив'язка, співзалежні стосунки, страх втратити когось із близьких, страх втрати, страх смерті через те, що у вас не проявлений потенціал, через те, що ви психологічно ще не народилися. І пам'ятайте, потрібно розуміти, що не треба тікати від своєї болі. Ми плачемо, ми дихаємо, але ми стоїмо. Ми стоїмо і перепроживаємо певні процеси. Ми слухаємо тренера, ви слухаєте мій голос. Втекти ви завжди встигнете. Ви і так постійно тікаєте від своїх кризових ситуацій, від вирішення певних проблем у вашому житті, від змін, від нового. Ви постійно втікаєте, то давайте ми будемо проходити практику без втечі від самого себе.
І на цвяхах ми працюємо з ефірними маслами. Найкращий аромат, який я рекомендую, який знімає спазми, це м'ята перцева. Ті, у кого немає м'яти перцевої, можете використовувати ті аромати, які у вас є. Але е, найкраще це м'ята перцева. Е, так само я буду дивитися е, уже м, в процесі, які масла додати. Можна заварити м'ятний чай, хоча б м'яту взяти біля себе, чи зробити компрес з м'ятою. От, е, придумайте щось для себе, для того, щоб ви вміли розслаблятися, для розслаблення. Чим ефективніше працює м'ята, тим ефективніше будете проходити. М'яту рекомендую наносити на ділянку груді, на ділянку живота. Тоді створюється поле, тоді йде з'єднання матеріального і духовного, і тоді набагато комфортніше проходити практику. Аптечні там, ефірні масла – це синтетика, вони не підходять для проходження практик. Мають бути якісні Young Living або doTERRA. Ті, ці масла створюють поле і ефір навколо вас. І, наприклад, у вас хворі суглоби, тоді вам потрібна якась розігріваюча е, мазь. Це може бути Deep Blue, е, ефірне масло, мазь, ролер, е, живокост, е, Powerway, е, так само ефірне масло. Можна, ну, використовувати багато чого розігріваючого. Для кращого проходження я рекомендую брати все-таки е, мазь, е, ну, ті, що я назвала, Deep Blue, а масло Panoway, так само Deep Blue масло, я вже вам проговорила. Ну, щось таке зігріваюче важливо брати для проходження, для того, щоб, наприклад, у кого є проблема з копчиком або проблема з суглобами, щоб там максимально розігнати кров. Тому що ми будемо в практиці заходити в глибину ваших суглобів, кісток, буде змінюватися Д Н К, буде змінюватися енергія, і для того, щоб у вас не крутило ноги, щоб у вас ця енергія землі проходила через тіло, я рекомендую вам користуватися ефірними маслами і мазями. І у кого є проблема з підвищеним тиском, гіпертонією, теж рекомендую ефірні масла. Наносити їх на ділянку потиличної зони, а також на ділянку копчика, для того, щоб був баланс, щоб була прохідність енергії, тому що я буду використовувати енергетичну остеопатію для того, щоб енергія проходила через ваше тіло, через хребет, сушумі. І потрібно зробити для цього підготовку, підготовити своє тіло, а також ще рекомендую мануальні процедури, які допоможуть вам відновити хребет. І ті люди, у яких було пошкоджено череп при народженні, у них іде страх на фоні центральної нервової системи. Швидше за все, коли мама кричить в родах, якраз це і пошкоджує нервову систему. І це тиск на маму, мама чинила тиск криком на дитину, а дитина, вона одна, вона народжується самотньою, вона беззахисна і вона не, не розуміє, що з нею відбувається. І на цей момент тіло запам'ятовує таку емоцію. Тому у людей часто бувають проблеми з тиском, гіпотонія або гіпертонія. У людей страх, коли на них кричать, і вони не знають, що з цим робити. У людей може проявлятися панічна атака, це про страх не народитися, тому що коли жінка дуже сильно кричить, вона може не народити дитину або народити мертву дитину, тому що центральна нервова система може не перенести цього стресу, і дитина може народитися придушеною, мертвою чи щось із цього ряду. Людина, яка боїться скандалів, коли на неї кричать, це людина, яка якраз і була в таких травматичних родах, і вона буде намагатися догодити іншим, щоб не було скандалів, щоб не було криків. І, можливо, у вас є уже якісь інсайти, якісь асоціації, можливо, у вашому полі є такі люди, і ви розумієте, як це і про що це. Коли я догоджую іншим, я такий миротворець, тільки б ніхто ніде не скандалив, тільки б ніде не вилізло якесь непорозуміння. І люди, як правило, знаходяться в жертві, і це так само потрібно вивільняти цей стан жертви, і ми будемо працювати весь курс з темою жертви. Також я рекомендую, якщо періодично там міняти, то можна використовувати ромашковий чай перед тим, як починати практику, для того, щоб ви вміли розслаблятися. Можна використовувати масло ромашки, масло меліси, це дорогі масла. Якщо у вас є така можливість, дозвольте собі, будь ласка, і е, принесіть задоволення та комфорт своєму тілу. Е, таким чином ви створите хороше поле для вашого тіла і ви підете в глибину.
І я знаю, що багато хто боїться, що можна проткнути собі стопи цвяхами. Але якщо це якісна дошка, повірте, нічого з вами не станеться. І я знаю, як підбирати ці дошки. Хто хоче, я можу допомогти підібрати. Тому що, підбираючи якісні речі, ви отримуєте якісний результат. Якщо у вас сухі ноги, сухі п'ятки, то для початку потрібно заживити свої ноги, відновити їх і тоді ставати на дошку. Можна так само для тих, у кого проблема із п'ятками, сухі чи ще щось, боїтеся, пробувати у носочках робити практику. Не рекомендую брати товсті носки, просто носки. Але якщо ви можете без носків, це набагато ефективніше. Далі я вам покажу на відео, е, наступному відео, е, уже в самому курсі, як ми будемо ставати на цвяхи, як це правильно робити, як правильно сходити з цвяхів. Ми усі різні, ми усі індивідуальні, і у кожного цей процес буде проходити по-своєму. Але ви для початку маєте запам'ятати, як саме це потрібно робити. Тому е, після цього відео е, в курсі у вас буде наступний етап ознайомлення з цвяхами. І там ви вже підете у глибину і дізнаєтеся далі, як працювати із цвяхами. Тому що це насправді дуже важливо навчитися правильно працювати з цвяхами. Бо коли е, люди собі купляють цвяхи, не знають, як з цим працювати і е, не працюють зі своєю свідомістю, з менталом і тонким планом, то на фізичному плані у нас є негатив, емоції і так далі. І все, що людина робить, це вона розширює якраз оцей е, тонкий план, е, у якому бочка заповнена ось цим негативом. І допоки ви не будете робити це якісно з провідником, ви не будете взаємодіяти з полем майстра, у вас не буде відбуватися прогресу. Повірте мені, я вже добре знаю, через мене пройшло дуже багато студентів. І я знаю, як якісно керувати цим процесом. Так як ми з вами Будемо робити чотири модуля. Перший модуль – це у нас про народження, сепарацію. Це перший модуль стояння на цвяхах. І другий модуль – це буде у нас уже про дорослішання, про пубертантний період. Це про те, як набути цієї мужності, стержень. Це буде другий модуль. Третій модуль – це відкриття сексуальності. Це е, сексуальність, це у нас завжди і про гроші, це у нас про фінанси, це у нас про партнера, це у нас про взаємостосунки, взаємовідносини. І четвертий модуль – це призначення. Тобто, щоб ви розуміли, кожен модуль має три місяці. І е, скоро вже запускає, ну, от вони будуть запускатися послідовно, кожен модуль. Ті, хто вже пройшов перший модуль, скоро буде так само е, наступний, наступний, наступний. І так ми з вами дійдемо до четвертого модуля. Тому, друзі, е, для тих, хто хоче стати свідомими, для тих, хто хоче пізнати себе, свою глибину і познайомитися з собою, вийти з тих шаблонів, які нам нав'язує соціум, приходьте, будь ласка, і давайте ми будемо з вами робити глибоку роботу. До зустрічі!